Знаєш, він не хоче йти в
Та, бля, не йде, сука. Це файний має бути.
Та й може бути і невеликий, а буде і так упиратися, блін.
Та повір мені, що трьошку по-любому має. Бо мав би менше.
Ні, то, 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 що був великий, то, то точно би оборвав, блядь. Хер би він що зробив.
О, блядь. Я это за назад. Ну, або йдіть, я покажу, ви його дорс напустите, дьорнете і все. Прийде, дай.
Сашко, блін, як скільки ти раз.
Ну прийдайте, будьте добрі, покажу, але подати що робить. Мілан, ти нащо ти то теж пливе? Ідіть, дай, ось прийди туди, ось туди. Добре увидите його. Міланчик, ти теж нащо що?
Пущай його туди на малу, та там го уверече.
Так, блядь, так не може його так потягнути, хоче.
Ні, та бо він йде туди, та кажу, пущай його.
Та не йде, але що робить.
Треба зрез пані тут.
А за чуєш, ти ще.
Ні, залізку не треба, бо він жорстко дістане, та урве писок.
Сірий. А. Міланчик, бере туди до Саші, чи куди?
Не я пасака.
Блядь.
Ти взяв собі пацак?
Мілан, блядь, кажу, ти у ну.
Держи. Держи, Еміл, забій.
Блядь, ти що робить? Воно ж, блядь, кіко нахуй.
Іде, іде, іде. Іде.
Шш, тихо.
Блядь, ти вже, блядь.
Бля, бо віці нахуй уверчі, ні?
Що?
Бо віці так і подкинути нахуй.
Пущай його туди кіть іде на малу.
Та не йде он куди йде, не видите? Блядь, це вже все, блядь. Оце подарочок буде, блядь.
Пиздець, а?
Не, діду. Блядь, дай Бог.
Я би нарвав коло моста, нахуй.
Не лізьте, Мілан, вулицю вон.
Бля, бо тут глибока вода, йолки-палки.
Та пизда, я не можу так.
Іди, іди, я іди, іди.
Я руку.
Тут нараз глибока.
Та не, не.
Іди. Не мішай йому.
Курва, не йде горі.
Іде, блядь, пизда.
Старий нахуй, бо, блядь, ще такий нахуй, блядь.
Та він не є старий, що ти там?
Зараз би туйка десь не запутав піксель.
Три кіло і то то старий.
Та вже не будемо. Ну, буде, блядь, пішов.
Там не три. Там два, два з хуєм, блядь.
Пішов, пішов, блядь.
Два пів, нахуй, таке як тому, ну, блядь. Може три буде.
Шш.
Може буде.
Бля, тяне, тяне, ще сопротивляйся, пиздец.
Що планет стане другий.
А, пизду, я ж не вже це боже, па.
Е, бо тує, тує, тує! Туй, бов!
На захлебне, Еміл, на, дай воздуха, дай, дай ему воздуха.
Давай, давай йому воздух.
Чш, тихо, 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 тихо.
А що?
Дай ему воздуха, Еміл.
Мало вже хапанув, мало вже хапанув, тихо.
Еміл, дай ему воздуха.
Вже хапанув.
Тихо, тихо, добре, він вже починає
Він вже хапанув.
Що, він знайшов?
глянути.
Помале,
Раз указався
Конвульсії пішли.
помале здає.
горі.
Ай, ай, хапанув, хапанув.
Е, в другу, що? У, бля.
Вау.
Еміл, держи, блядь.
Бо туди в корчі не зайшов, блядь, бо там кіт запутати, та пиздец буде. <laughs> Чай, така тушка, йолки-палки, блядь.
Опасно, бо
Сашку, не пливи там, бо запутаєш.
Блядь, іди дальше. Ну що ти, блядь, як тобі сто раз говорять, ти, блядь.
Брат, я пушую нахуй туди. Брат, я пушую туди.
Ти не туди пужай, там, блядь, глибока вода і корчі там, йоб твою.
Куда піде туди? Ей, лиши його місць, не кричи, бо це є долбойоб, блядь.
Сашу, блядь, ну на розум тобі говорять.
Улицю вон, ти можеш улицю? Та що не пизди?
Не пизди, він і так іде, як хоче. Нахуй. Він до берега і так піде.
Як він іде, як хоче, нахуй.
Він сюди не піде. Не треба пужати, нахуй, не бав.
Пужити. Давай ти його будеш пужити.
Він сюди не піде.
Я, Лялько?
Грибнув ще раз.
Блядь, ти, сука.
Видиш, я запечатлено.
Ще грибнув.
Так будемо, будемо видіти, які засняло. Старайся засняти то все. Блядь, бо тепер подсак, сука.
Треба так хіба, він буде бояти.
Ну, я би його под таком забрав.
Бо треба, бо кутуй запутається, нахуй, під труб.
Він буде спішати вам.
Чуєш, але там, блядь, два рибака, там не поцак, та.
Рибаку, а не лучше на
Бля.
Фу.
Іди дальше, кажу, бля, не путь.
Він піде зараз до берега.
Блядь, це все ідіот, я ти кажу.
Сашу, блядь!
Скажу до берега,
Ну нахуя ти таке робиш? Не пизди.
Що не пизди? Ти зараз зараз хуй піде туди, блядь, ти поняв?
Ти рибак, ти їбак.
Ну, хуйню буде страдати. Ну, давай вже, маленький. Все, досить вже.
ти мене можеш сфоткати мені?
Сфоткай його вже, блядь, бо він...
Я не фотку, я відео знімаю.
Іди дальше, блядь, ти.
Ти заїбав, блядь.
Ей, йди нахуй, ти, я ти казав, ти последній раз воно кум.
Що ти мені тут нервуєшся? Я до берега вже на них що пиздиш. Що ти пиздиш?
Я тобі більше не буду казати, все?
Ти йдеш до берега, нахуй, ні, що ти хочеш? Що ти нервуєш, блядь? Це не його нахуй, на, на біта піздець.
Чи йди вон?
Блядь, то скорше тебе умучує, нахуй.
Та пизди.
Вже стоїш там? Досягаєш?
Сюда. Бля, зараз дерне, сука. Ну давай вже, малий.
Ой, то теж приємно.
Чи, не, не.
Ще й так, ще й так буде ходити, буде ходити і все, блядь.
Знаєш, не пуджем ти, боку, блядь.
Та добре, ну що.
Ти тягне взагалі на другу сторону.
Що ж він, бля?
Не слухай мене, ніхуя, блядь.
може дійсно піти від рибаків, сачаку за такі є.
А, та вже.
Його треба пуджати, не.
Іди далі, не лізь тут.
Сашко, от біжи за, до рибаків, візьми, візьми сачок, візьми подсак.
Та це що хоч там, де ти що сидів, може кітя поцак.
Давай, біжи, от, щоб...
Усе зроби.
Добре діло.
Будеш ти платити, на.
О, пиздець, за подсак, подсак, що ти платити.
Там от тех от рибаків ти.
За що платити? За що ти подсак узяв?
Бля, опять іде, бля.
П'ять дугов пішла, бля.
Опять, а.
Сука, файно, а то тот великий, бля.
А.
Подходить до берега.
Де, тягне назад.
Опять.
Сашку, бігом, бігом, Сашку!
Руками.
Бігом! Доки добіжить, то нахуй це.
О.
О, о,
Так, так.
Я може йти так руками уверечи його.
о. Емі, може то то?
Не,
Чекай, я йду.
Ти, ти увижиш?
не, я увержу. Увержу. Знаєш, маленько. Я не треба спішити, вже ми тільки все промучили.
Не, давай йому обо воздуха брав.
А він вже хап...
Зараз він хапанув.
він вже хапанув.
Та ще, ще му дав.
О, ще, ще, ще хапанув.
О.
О, а це уверечи руками тепер.
Чш, не, ти тихенько, тихенько, тихенько.
Ближче до берега.
Тихенько не пилуйте, бо зараз у нього ще буде послідній тот.
Не, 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 не йдіть, не йдіть, не, не.
Послідній вздох може бути, блядь, як,
Дай йому ще воздуха, дай.
Не, не собі. Він зараз сам ляже, сам прийде до мене.
Ну, ну,
О.
як рване.
все, ну то все треба уверечити його добре.
Все, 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 все. Все, все, не круто, не йдіть, не йдіть.
Ні, ні, я не пилу.
Не йдіть, бо але, видите, іде, позад, ідіть далі. Я ж ну не лізьте, будьте добрі, просто.
Ну, ну, давай.
Хати, видите, що буде робити. Лишіть, ідіть далі.
Та це отпливав узад.
Ну, лишіть, лишіть. Він сам буде, він зараз ляже собі, як, блядь, вже. Я рибак просто, я знаю.
Старий, старий рибак і він що.
Ну, він зараз все умучить, він зараз повертає.
То вже судьба, як оборве, то оборве, да.
Так.
Десь немає оборвати.
Такого я не вижу. Вижу, що в рота, бо не вижу, чи добре це хапанув.
Та удочку вгоне у міту.
Не, не, такого удочку. Не
Просто кажу, видиш, я б його тепер руками імив та увез.
Це, це. Що це було?
Іде так.
Це пацак, пацак уже той був, може було, да.
Так іде. Все.
О, а ну, Мішку.
Хау.
Але твій, твій, твій Саша, твій Саша Фриско.
Або тягне назад, ай. Тує сачком, Саша.
А. На, возьми, ліпше ти поцать, Мішку.
Саш?
Я запав свої. Дідо, Еміл, тобі на день народження.
Блядь, це пиздец.
Не, Еміл?
Супер, виходьте, давайте.
Еміл, що тобі на день народження, ні?
Да, мілоч.
Ну, що тобі на день народження риба якраз, ні?
У мене який тіку.
<laughs> Не хотіку, блядь, ти що? Давай, Сашка.
На яку тіку я його, блядь, піймав, Мішку?